Усім привіт! Я придбала отаку чудову машиночку.
Зараз ми будемо засипати туди сіль, і тому вирішили перший запуск показати вам на камеру, тому що в інтернеті дуже мало відео, як правильно запустити, налаштувати програмку, ця сіль, там треба вибрати жорсткість води і поставити правильно.
Жорсткість води всі свій регіон повинні написати, да, куди дізнати, да, дізнатися, яка жорсткість.
Просто в джі пі ті-чат жорсткість води і ваше місто.
Все.
І він каже жорсткість, або на водоканал позвоніть і узнайте.
Чому саме міні? Тому що в мене невелика кухня, і щоб поставити нормальну велику машинку, треба десь якийсь ящик видаляти, а це дуже компактно, нікуди не підключається. Виведена шлангочка, ось дивіться, ось. Туди буде зливатися водичка. Підключаємо в розеточку. Отут у нас зверху відкриваємо. Оп, туди буде заливатися водичка. Отака штучка. Не показано в інструкції, що це за штучка і для чого вона, але це дуже потрібна штучка. Бо отам отверстие, бачите де? І люди наливають, мучаються, а треба просто отак поставити і сюди заливаємо водичку.
І вона туди стікає, нікуди не проливається. Це дуже зручно. Багато хто не знає, для чого ця штука. Ми дивились багато оглядів, а отак ставиш і все, повертаєш куди тобі.
Так,
Для того, щоб засипати сіль, треба оце повністю витягнути.
витягнути, витягаємо.
Я буду трошки допомагати, тому що у мене вже є посудомийка, тому я да, <laughs> більше про неї знаю.
Простіше, да, простіше все.
Ось просто відкручуємо цю штуку. І е, сюди треба при першому запуску, перший запуск, залити е, один літр до півтора літра води. Ось у нас вже є така штука. Заливай.
Є, вона йде в комплекті, да?
Да, заливай.
Прям сюди за.
Можна з бутилки, неважно. От, от ту дірочку.
Так, а не, не дуже зручно, звісно, але ж. А, ну якщо ж.
Даже если разольется, нічого страшного.
Нічого страшного.
Головне, щоб наповнити отой резервуар. Потім, наступні рази, коли треба буде, все, повний, коли треба буде додавати е, сіль, то вже воду туди додатково не заливаємо, тільки при першому разі.
Угу. Опа, наповнений. Все.
Далі є ось така штучка. Це для солі, щоб сіль не потрапляла сюди. Це теж важливо, тому що, ну, може корозія бути чи щось. В общем, насипаємо сіль через оцю штуку. Сіль купуємо спеціально для посудомийних машин, не треба засовувати туди звичайну сіль. От у нас водичка під зав'язочку там. І зараз будемо насипати сіль теж під зав'язку. Вода буде витікати, і це абсолютно не страшно. От, вода витікає. Ми насипаємо. Головне, щоб сіль не сипалась в машинку на поверхню сюди, а сипалась саме в резервуар. Треба до самого верху насипати, скільки влізе. Це може бути один-два кілограми солі, в залежності від моделі. Но у нас десь кілограм сюди має влізти.
Угу.
О, бачимо сіль. Достатньо. Убирай камеру.
Ну, де ж там кілограм? Ні.
Тут півтора кілограма. Я півпачки точно висипала, навіть більше.
Угу. Так, бачимо сіль.
Так. Витягаємо. Все.
Так, і
Якщо кристали десь попали, от сюди солі, їх просто прибира-, приберіть.
обов'язково, тому що воно може клинити.
Да. Якщо отут десь є сіль, теж прибираємо і закриваємо назад. Просто трошечки. Оп, все, воно закрилося.
Угу. Водичку витирати не треба, нічого не треба.
Ні, водичку не треба. Ми зараз маємо е, налаштувати програму в залежності від жорсткості води. Отут же ж у нас є інструкція, і тут теж є розділ, як е, все запустити. Ну, ми вам зараз покажемо. Тобто ми, я прочитала, ізучила, зараз показую, як це все включити. Вмикаємо машинку в розетку. Дуже важлива послідовність. Відкриваємо дверцята. Тримай, щоб не падали. Включаємо в мережу. Клац. І зразу натискаємо і тримаємо два, три, чотири, п'ять. Отпустили. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Чотири, п'ять, шість.
Не переходить сучка в режим. Дуже важлива послідовність. Включаємо в розетку. Далі натискаємо «Включить». І одразу натискаємо і затискаємо Power. Оця кнопочка. Чекаємо. О, ейч три. Тепер переключаємо, нам треба... Ага, ще раз. Нам треба... Нам треба ейч два. ейч три, ейч чотири, ейч п'ять, ейч два. З нашою жорсткістю води. І все, і чекаємо. Ви обираєте свій H. А, якщо у вас щось не виходить, що ви маєте зробити? Бо ми вже кілька разів тут по інструкції вообще на цю кнопку треба нажимати, джі пі ті-чат вообще розказував, що за відкритими дверами треба робити. Нічого не працювало. А, методом проб і ошибок ми знайшли нормальну робочу схему. Виключаємо з розетки на десять-двадцять секунд, щоб обнулити всі ці помилки, які там щось у вас не спрацювало. Включили в розетку, включили сюди і сразу же, ну, після включення, сразу же натискаємо і тримаємо буковку П. І чекаємо там п'ять-шість секунд, поки H ота не появилася. ейч один, ейч два, ейч три. Ви вибираєте заздалегідь, вже ви вже знаєте, яка у вас жорсткість води. І по табличці отут от від жорсткості залежить, яку програму H вам треба включити. От, у нас виходить не жорстка вода один два, тому ейч два ми включаємо.
От, ви все бачили на ваших очах, у нас нарешті це вийшло зробити. От, але якщо, може, там від модельки буде залежати, може там через рік ви дивитеся це відео, та сама схема можна пробувати з оцією кнопкою. Затиснули, потримали. Ну, в общем, джі пі ті-чат вам в поміч, у нас вийшов такий варіант. Розетку включили, от это, потім затримали P, дочекалися через п'ять-шість секунд, включилося H тут на таблі, і цією ж пешкою ми переключили на ту, то, той варіант H, який нам потрібен. Я сподіваюся, у вас все вийде, <laughs> пишіть в коментарях, як у вас все вийшло. Так, далі все. Потім е, воно само через п'ять-шість секунд збивається і вже воно запам'ятало. Тепер треба включити е, якийсь цикл, але щоб не дуже було гаряче. Тобто не на два сорок треба, а короткий цикл включити на е, одну годину. Це ми вибираємо теж оцією програмкою. От пі два це не те, пі три це не три, не те, от воно показує. А, взагалі-то двадцять дев'ять. Да, оц, оцей режим нам може зна-, м, згодитися. От, тут шість вообще, е, е, хвилин це зелень мити, тут дванадцять хвилин це мити фрукти, вона теплою водою миє. А пі один це на два сорок, а пі два це на одну годину. От, чекаємо, бачите, одна година. От нам підходить ось ця одна година. Не можна засипати сіль і залишити. Треба обов'язково включити машинку для того, щоб вона попрацювала. І в цьому відео ми ще вам покажемо, як залити в резервуар воду, і теж нюанси пов'язані з міні-машинками, не тільки цієї маш-, моделі, але і інші. Звичайні машинки. Ти вже можеш розказати таку інформацію? Ми вчора тут все ізучили.
Да, звичайні машинки приходять, які вже заповнені були водою. Правильно?
Да, там е, всі трубочки, вже система,
Пробки все прогнало, все пропрацювало, все нормально. А в цій машинці цього не роблять.
вони пусті, пусті.
Вона, да, вона пуста. Тому, коли ви наповнюєте, там написано, що п'ять літрів, але ж ви наливаєте п'ять літрів, а воно
Да. Вона пікає, що все достатньо, включаєте, і вона не включається.
не включається.
От у кого так, не хвилюйтеся. Просто треба її отак підняти. Ну, ми зараз будемо показувати на пару секунд.
Я покажу. Треба пробити ці пробки, правильно? Щоб ці, вода протекла далі. Тому на перший раз це буде не п'ять, а буде шість-сім.
Да, в систему. сім. Да, десь сім літрів.
Наливаєте п'ять літрів, налили, все, нічого не включаєте. Можна зразу так робити. Приподняли три-чотири секунди туди.
На три-чотири секунди.
Приподняли на три-чотири секунди сюди.
Повітряні, коротше, оці пробочки повинні у нас розбулькатись.
Да, можна в сторону, да, можна в сторону. Тобто побулькали нею, І потім відкриваєте, дивитесь, а там води мало.
Да. І, до речі, оцю штуку от, е, можна відкрутити, щоб було видно, скільки там води. І коли ви п'ять літрів зали, залити, залили, отут от буде водичка вже. А коли ви отак от її посовали туди-сюди, вона туди буль-буль-буль-буль-буль пройде в систему.
Ну, це ж на, на перший раз, на, ну, ну, кілька циклів.
Перші кілька циклів, можливо, знадобиться так робити.
Тобто дивитесь, а там немає знову водички. Доливаєте водичку, прям доливаєте, хорошо, ми доливали прям літр десь, да?
Да. Та, ми десь в ітогі сім літрів влили в ній.
А вона опять пік-пік-пік, все норм.
Опять включаємо, вона не працює.
Пік-пік-пік, хорошо, закрили, опять туди-сюди пошевелили, на это саме трогаємо, опять там водички мало, опять мало, потому що вона знову протекла туди, куди їй потрібно.
Води нема. Отуди десь по трубочкам.
Резервуари всі повинна заповнити, так? Доливаємо ще пік-пік-пік, пробуємо, вмикаємо, вмикаємо, ура, вона вся працює.
Да, це ми вже з джі пі ті-чатом і з форумами з'ясували, що це ета, особливість оцих міні-машинок, і це перші цикли, так.
Да. Да, потом початок ми, в общем-то, злякалися. І я так розумію, що якби не оце джі пі ті і не оце все, ми вже почали хвилюватися, що, мабуть, вона щось там з нею не так, бігти визивати, вести туди, в сервіс і так далі.
Вони б там щось зробили, оте саме, що ми тут, і сказали б, все починили. <laughs>
Сказали б, да. Ну, ми, понимаєш, сказали, починили. Вже зразу, опа, вже її чинили, вже на те саме.
Да, да. Коротше, якщо у вас е, таке сталося, не хвилюйтеся, просто спробуйте ці наші лайфхаки, які не тільки наші, вони...
Не хвилюйтесь. Угу.
Е, да.
Це важливо, це важливо, тому що і взагалі не надягати.
Оце можна зняти і заливати отак. Ні, ну, надягати потім, коли вже у вас нормально все працює. Так, заливай, давай, заливаємо воду.
Угу. Заливаємо. Водичка в нас вже набрата, вже стоїть ось шість літрів.
Да. Тут шість літрів.
Угу. Так, і ще, по-перше, не дуже швидко заливайте воду.
А, да. Е, заливаємо повільно для того, щоб якраз і не створювати ці пробки, е, як їх вони там, <laughs> воздушні, воздушні, повітряні, вот.
Да. Ну, пробки, воздушні пробки, да.
Бо ми перші рази лили там швидко дуже.
Угу.
І через це теж, ну, це ти вже зовсім будеш довго лити.
А воно, да.
Я думаю, можна трошки більше.
Ти прям чую, як туди воно, почуєш, булькає.
Да. Да. Тут у нас шість літрів в бутлі, і от вона, скоріш за все, вся і влізе. Але ми чекаємо сигналу від машинки. Можна підключити до крана шланг е, і набирати.
Да, до речі, там ззаду є шланг, який можна до крану.
Да.
Ну, у нас зручно так, тому що я не хочу нічого нікуди підключати. Мені зручно налити п'ять літрів.
Може, з часом і під, підключимо.
Ну, Навряд.
Тобто відкрив кран і чекаєш, поки запікає машинка, закрив кран, і все. І воно.
Ну, да, можна на це саме. Ну, не знаю, мені, мені зовсім це не складно.
Але ми приспособились отак. Е, налили бутиль і сразу набрали водою і поставили отам знизу, він стоїть. Все.
От дивіться, я вже п'ять літрів налила.
Да, оце вже шестой літр, і вона мовчить. О!
Вот.
Так.
Так.
І от дивіться.
А тепер ми її пошиваємо.
А ну, що там? Видно воду?
А ну.
Да, от вона зараз отут, от, от пальчик мокрий в мене.
Да. Але ми ж це ж вже пару разів робили, тому може вона вже скаже, що дівчата, хватить.
Да, вона зараз може вже і не...
Трошечки шатаємо.
На кілька секунд підняли туди, потім на себе.
Отак от, отак от. На себе.
Да, тільки щоб же ж не, не перелити. Що, важка?
Та ні, я хочу, не хочу.
Ну, підніми, тримай.
Я хочу її, щоб поши, поши...
Все, наша машинка вже заповнила систему. Все, вода нікуди не ділася. А попередні рази ми доливаємо, доливаємо, а вона уходить, уходить.
Да.
Тому е, все, вона тобі каже, води достатньо, все.
Все. Що все таки хватить все. Але ж все одно більше, ніж п'ять літрів.
Да, да, тут шість.
Все одно більше, да.
Все, закрили. І е, можна включати перший цикл, е, отакий коротенький. Це для того, щоб е, сіль пішла в роботу.
Коротенько.
Запускаємо короткий цикл, можна в холосту, а можна якийсь посуд і поставити. От.
Ну, ми в холосту запустили.
Дивіться, е, першу хвилинку буде воно гріти воду. Тобто, зараз водичку ви чуєте, як вона пішла в систему, а, але нічого не відбувається. Да? Не бій-, не бійтеся, <laughs> все відбудеться. Якщо е, вода в достатній кількості налита, значить вона зараз запуститься. О, там щось побігло, дивіться. О. Але коли оця сітка там стоїть, оцього не видно.
Так.
І ти думаєш, що воно гудить і не працює, що відбувається. А там процеси свої відбуваються.
Да, я перший раз е, поставила на два сорок і думала, все, знову опять не працює, а вона п'ять хвилин гріється.
Да, на два сорок вона п'ять хвилин гріє воду, а потім тільки запускає вже, ви бачите, воду. А на коротких циклах хвилинку гріє воду. От зараз буде п'ятдесят дев'ять хвилин, і вона почне оця крутитися штука, і водичка зверху, знизу йти. Чекаємо.
Ну, тобто вона зараз зовсім пуста, ми ж оце все витягли з неї, оці всі сіточки, все.
Ну да, щоб сіль засипати.
Да, це просто прогнати сіль, бо ми перший раз сіль засипали.
Да, ми вже мили без солі просто, бо не було солі. Ми вже її іспитали. <laughs> Якраз от це все і вивчили всі ці нюанси.
Миє чудово, просто чудово.
Так, п'ятдесят дев'ять. Де вода? Ще лється.
Та може ж вона, може ж вона со- будемо доливати, да?
Зараз будемо доливати ще, мам.
Може бути.
Можливо, можливо, зараз подивимось, що тут у нас. Тут уже, тут уже її немає, все.
Все, я...
Да, зараз будемо доливати. От зараз і покажемо, як це відбувається. Бачите, налили шість літрів, а вона... Ні, якщо таймер запустився, значить буде зараз працювати.
М.
Бо коли е, то вона не запускалася повністю, то таймер стояв на місці. Оте булькало, а таймер в мінус не йшов. Тому зараз... О, от бачите, я вже все знаю.
М. Ой, як мені подобається, що вона склом.
Ага.
Дивіться, як класно. Наблюдаєш, посудка миє.
Телевізор.
Да.
<laughs>
Да, і займаєш, звісно, мало місця. Дивіться, як в мене вписалося. Холодильничок, духовочка, ось вона де саме. Е, у мене ж отут завжди лежав оцей коврик, так воно і лежало.
Оп.
І я отут мию посуд і сюди складаю, мию посуд і сюди складаю. Тому що за, зразу ставити сюди, мокре все тече. Тобто спочатку виставляєш тут сохне, потім виставляєш сюди.
Да.
Зараз в мене нічого не втратилося, місце не втратилося.
Да.
Просто я не сюди ставлю, а зразу туди все запихую. Закрила все.
А потім достала і сразу туди.
Чистота.
Нікуди не треба виставляти.
І все. Достаю. Сюди тарелки прям достаю, достаю, сюди прям чашку.
Да.
Все.
І вниз виделки і ложки.
Все, да, видел, да, сюди виделки.
Так що місце, в принципі, можна ставити на те місце, де у вас сушка для посуду. Сушка, в яку ви помили і поклали. Якщо таке місце є, значить ви можете дозволити собі посудомийку.
Да, дуже зручно. Але якщо навіть такого місця немає, її можна поставити хоч у ванні.
Хоч в ванні, хоч на підлогу. Фактично, я казала мамі, оцей бутиль кудись приставляєш, сюди ставиш на табуреточку цю посудомийку, знизу два бутля, один з водою, який ти будеш набирати, а другий шланг, який вона буде спускати.
Для зливу.
Все. В принципі, хоч от там можна було поставити її.
Ну да, можна ж де завгодно, де це саме, понимаєш?
Да. Ми пробували її отуди впхнути ще от на місце тієї мийки, отам. Ну, туди незручно завантажувати. Вона теж влізла, але тут зручніше.
Ну да, я отак відкриваю, тут это, тут, тут я собі от, от все.
Доступ тут краще.
Я дуже задоволена.
В наступному відео покажемо, скільки туди влазить посуду. А влазить дуже багато.
Дуже.
Midea Mini ми купували у Фокстроті, є в Комфі також. Посилання на неї прямо залишимо під відео, тому що дуже багато вже в особисті пишуть, запитують, де купили, яка модель. Оце отам в описі під відео можете подивитися. Ми купили її за тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і вона однакова у всіх магазинах. Комфі, Фокстрот. Ми купували через Фокстрот, тому що там доставка була швидше. А, до речі, використовує вона п'ять-шість літрів води на цикл. І по електроенергії клас А, вона дуже економна по електроенергії. І в ітогі виходить, що це буде економніше, а, ніж ви будете мити руками.
Я не можу, я не можу не сказати. Я сьогодні поставила от сюди кастрюлю, і я помила дві чашки, і ще кастрюлька на три літра повна води.
І ковшик.
Просто повна води. І я розумію, що я зараз домию руки ще витру, і п'ять літрів води я вже зрозходувала.
Дві чашки і кофейник. Да.
Вже.
А тут ви сразу загрузили, навіть якщо її два рази на день запускати, все одно це буде менше, ніж.
А тут, а тут то це, це буде десять літрів.
Да.
У мене я реально, ну, практично сама живу. В мене е, два куба уходить води. Я точно знаю, скільки. Два.
Ну, ти транжира.
Я транжира, да, я транжира.
Ти тран... Тобі точно треба було економ варіанту такий.
Потому що я, по- я же що ж, я ж казала, я тут єнот полоскую. У мене все дотерте, відтерте, вода в мене тут постійно тече.
А тут все так відмивається класно.
Да, я, конечно, я, я не знаю, я от просто от береш.
Так, ладно, все, успокойся, успокойся.
Ні-ні-ні, не можу, ну не можу, покажи.
Нам сейчас наступне відео записувати, потом это все расскажешь там.
Хрусти.
Все, все, все. Всем пока.
Всем пока.